Дитину-заручника звільнено, викрадача убито. Так завершилася операція Ф Б Р у штаті Алабама, що тривала майже тиждень. Там, у підземному бункері, чоловік на ім'я Джиммі Лі Дайкс утримував п'ятирічного хлопчика, якого він викрав із автобуса, що віз дітей до дитсадка. Аби захопити дитину, викрадач застрелив водія. Як повідомив представник Ф Б Р, перемовини з чоловіком зайшли у глухий кут, тому було вирішено штурмувати бункер.
Mister Dykes was observed holding a gun. At this point, F B I agents, fearing the child was in imminent danger, entered the bunker and rescued the child.
Ми побачили, що у містера Дайкса є пістолет. У цей момент агенти Ф Б Р вирішили, що дитині загрожує небезпека. Отже, вони увійшли у бункер і врятували хлопчика.
The child appears physically unharmed and is being treated at a local hospital.
Дитина фізично неушкоджена, наразі перебуває у шпиталі.
The subject is deceased.
Викрадач загинув. шістдесятип'ятирічний Дайкс був ветераном війни у В'єтнамі, потім працював водієм вантажівки і вийшов на пенсію. Хлопчика він ховав у саморобному бункері біля свого будинку. Цей випадок сколихнув Америку і посилив дебати щодо контролю за торгівлею і володінням вогнепальною зброєю.